У пошуках легких грошей двоє молодих людей з Гусятина погодилися співпрацювати з росіянами. Роботодавці обіцяли фігурантам великі гроші за спалене військове авто. Виконуючи вказівку замовників, вони в одному з дворів селища побачили припаркований автомобіль з військовим номерним знаком. Після того, як куратор підтвердив ціль, підпалили автомобіль. Свої дії фіксували на камеру телефона, аби відзвітувати про успішно виконане завдання.
Працівниками карного розшуку місцевого відділу поліції було встановлено та затримано осіб, які причетні до даного злочину. Ними виявилися двадцятиоднорічний місцевий мешканець, який спільно зі своєю знайомою за винагороду облили легкозаймистою речовиною та підпалили автомобіль.
Дует паліїв затримали відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. У фігурантів вилучили мобільні телефони з доказами причетності до підпалу та інструкціями від куратора. У вчиненому обоє зізналися.
На підставі зібраних доказів слідчими С Б У повідомлено про підозру за частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною другою статті двадцять восьмої та частиною першою статті сто чотирнадцятої зі значком один Кримінального кодексу України.
Обрали фігурантам запобіжний захід тримання під вартою. За підпал військової техніки підозрюваним загрожує до восьми років позбавлення волі. У Тернополі оперативники управління боротьби з наркозлочинністю спільно з працівниками С Б У та фахівцями кримінального аналізу викрили жителя Збаража, який розповсюджував на території міста та області П В П наркотики.
Товар для збуту особа отримувала через оператора поштового зв'язку, після чого розфасовувала товар у так звані закладки і здійснювала його збут через месенджер Telegram. З даної протиправної діяльності особа отримувала близько ста тисяч гривень в місяць.
Під час обшуків у фігуранта вилучили чергову партію солей, вартість яких на чорному ринку становить близько двохсот тисяч гривень, мобільні телефони, ваги, пакувальний матеріал та координати закладок. Підозрюваний вже потрапляв у поле зору працівників поліції за збут наркотиків в особливо великих розмірах. Але тоді суд призначив йому іспитовий термін.
Особу затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Особі повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України. Відносно особи застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі гривень.
Встановлюють оперативники канали постачання наркотиків та можливих спільників. Мопеди, скутери та мотоцикли давно стали звичним транспортом на дорогах області. Однак з початку дві тисячі двадцять п'ятого року на Тернопільщині спостерігається тривожна тенденція. Збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод за участю водіїв мототранспорту. Серед кермувальників майже половина неповнолітні. За перше півріччя двадцять п'ятого року на дорогах Тернопільської області працівники поліції зареєстрували п'ятдесят дві аварії за участі мопедів і мотоциклів. У тридцяти восьми випадках травми різного ступеня тяжкості отримали сорок чотири людини. Одна особа загинула.
Від початку року у області сталося двадцять дорожньо-транспортних пригод, за участі дітей, які керували мотоциклами. У одинадцяти з них тринадцять дітей травмовано.
Аби зупинити цю негативну динаміку, правоохоронці проводять масштабні профілактичні заходи у сфері безпеки дорожнього руху, спрямовані на виявлення порушень серед водіїв мопедів, скутерів та мотоциклів. Особливу увагу приділяють неповнолітнім кермувальникам, які найчастіше ігнорують основні правила безпеки, їздять без шоломів, не мають водійських посвідчень або взагалі не досягли віку, з якого дозволено керувати мототранспортом.
Згідно законодавства України дозволено керувати скутерами з шістнадцяти років, а мотоциклами з шістнадцяти років з наявності посвідчення водія та відповідної категорії.
Батьки, не допускайте дітей до керування мототранспортом без водійських навичок і документів. Пам'ятайте, що навіть незначна на вигляд мить безвідповідальності може мати фатальні наслідки. Тернопільський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр ем ве ес України відзначає двадцять п'ять років з дня створення. За цей час служба зазнала чимало змін та реорганізацій і значно розширила можливості проведення найрізноманітніших експертиз.
На сьогоднішній день Тернопільський ен де ка це освоїв п'ятдесят вісім напрямків досліджень. В грудні ми відкрили центр дослідження Д Н К, який керівництвом ем ве ес визнаний одним з найкращих в Україні.
У напрямку проведення молекулярно-генетичних досліджень фахівці центру вже ідентифікували майже тисячу осіб наших захисників, котрі загинули у боротьбі за Україну.
Наразі працюємо не тільки з зразками родичів та безвісти зниклих осіб, а й проводимо порівняльні молекулярно-генетичні дослідження, які фактично є кінцевою стадією для ідентифікації наших загиблих героїв.
Аби робота була ще ефективнішою, співробітники відділу біологічних досліджень з нагоди Дня служби отримали новий службовий автомобіль. Дослідження вибухонебезпечних об'єктів – ще один актуальний вид досліджень, який здійснюють фахівці Тернопільського ен де ка це.
На місцях події ми досліджуємо обставини вибуху, вилучаємо об'єкти, які були виявлені під час огляду місця події. Ну, як е, найчастіше це уламки, також можуть бути нездетонувавші бойові частини, які в подальшому працівниками вибухотехнічної служби Національної поліції України знищуються.
Постійний розвиток, удосконалення, наукові роботи та розробки, експертиза – це сфера, у якій неможливо працювати за шаблоном. Кожне дослідження унікальне і потребує надзвичайної точності та високого професійного рівня.
Співробітників стрілецького батальйону поліції Тернопільщини, які отримали важкі поранення під час виконання бойових завдань, на одному з найгарячіших напрямків Донецької області відвідав начальник обласної поліції Сергій Зюбаненко. Спецпризначенці наразі проходять лікування у медичних закладах Тернополя та області. Очільник поліції поспілкувався з хлопцями, дізнався про їхні нагальні потреби та подякував їм за відвагу та професіоналізм.
Дякую вам за хоробрість, за вашу жертовність. Ви дійсно Герої, як би це не звучало. Я вам бажаю скорішого одужання, повернутися в сім'ї, повернутися в свої підрозділи і далі працювати, служити на благо України. Слава Україні!
За сумлінне виконання службових обов'язків поранені поліцейські отримали спеціальні звання в порядку заохочення, відомчі відзнаки та цінні подарунки. Керівник поліції Тернопільщини подякував також медикам, які надають всебічну допомогу та належне лікування бійцям. Поліцейські Тернопільщини активно підтримують поранених колег і ветеранів війни, організовуючи різноманітні заходи, які допомагають покращити психоемоційний стан та сприяють відновленню здоров'я бійців.
У сучасному суспільстві дільничний офіцер поліції не просто працівник у формі. Це людина, яка знає свій мікрорайон, його мешканців, проблеми та потреби. Він перший, до кого звертаються у разі конфліктів між сусідами, сімейного насильства, підозрілих осіб чи порушень громадського порядку. Його роль часто недооцінюють, проте саме дільничний – це обличчя поліції громаді.
На даний час на території Тернопільської області працює сто три дільничих офіцери поліції, які забезпечують права і свободи громадян шляхом надання поліцейських послуг, вживають всіх заходів щодо недопущення вчинення злочинів та правопорушень. В середньому на одного дільничого припадає близько семи тисяч населення.
Андрій Вайда працює дільничним офіцером поліції з дві тисячі двадцять третього року. Його територія обслуговування – центр та Новий світ, а це майже десять тисяч осіб. Правоохоронець спілкується з жителями, проводить профілактичні бесіди, запобігає злочинам та допомагає вирішити побутові конфлікти. Його робота не обмежується виключно адміністративними протоколами. Це системна, щоденна присутність на території обслуговування, яка формує довіру.
Це дуже різноманітна робота, яка поєднує, на мою думку, в собі частинки різних служб. Тут треба бути як психологом, якісь мати оперативні задатки. Робота дільничного – це не прийти на вісім ранку і піти додому в сімнадцять нуль нуль. Робота дільничного – це і приїхати до заявника в двадцятій годині, відпусти на дзвінок в першій ночі буває, і в суботу, і в неділю. Нормований робочий графік тут, в принципі, неможливий.
Дільничні офіцери, переконаний Андрій Вайда, це зв'язкова ланка між поліцією та суспільством, спілкування з дітьми та молоддю, проведення роз'яснення в навчальних закладах, запобігання вчиненню злочинів серед неповнолітніх – це також сфера діяльності дільничних.
Коли проходять представники таких органів, дітей це більше, знаєте, ну, можливо, насторожує, можливо, їм навпаки показує, що треба не боятися звертатися, якщо якась є така проблема. Тому наша співпраця є завжди.
Дільничний не герой з фільмів, а звичайна людина з надзвичайно важливою місією – зробити ваше життя спокійнішим та безпечнішим.